482 день в Канаді, 08.10.24. Фу, замучився я. Зараз яка година? П'ята. Коротше, майже п'ята година, і я вже вдома, бо я дуже брудний. На камері не видно, але, блін, і штани, це просто жесть. Я сьогодні залазив в стелю, в отвір в стелі, такий маленький, ледве туди просунувся. Я там робив вентиляцію. Треба було зробити <coughs> в одній з квартир вентиляцію. Це ми офіс переробили на квартиру. One bedroom, велика вітальня, спальня, кухня, така, ну, типу, кухня з вітальнею. І, ну, туалет стандартно. Зробили витяжку. Вентиляцію з ванни і з кухні, щоб з кухні трохи витягувало. Тож, так. Намучився, багато роботи було. Там треба було труби попід'єднувати, по електрику, це все поставити назад. І якраз вчасно. Зараз прийшов додому, маю ще на роботі купа заявок, але вони всі почекають. До побачення. Бо час вийшов. Так. Зранку, що? Зранку я встав. Трошки запізнився, десь по восьмій вийшов з хати. Залежався в ліжку, туди-сюди. Пішов кава, видрукував заявки, почав виконувати роботу, там потрошки ходив, закривав. В одній з квартир було десь 4 проблеми чи 5. Поремонтував всі, але була така от лампочка маленька, я її мав прокрутити і порізав пальчик так глибоко, але кров вже перестала текти. Треба буде помити руки, бо брудний. Зараз я йду в душ, поміняю цю футболку завтра, штани треба буде поміняти, це жесть. Так, зараз треба йти в душ. Шеф приїхав, каже, треба мені допомогти, треба когось маленького, хто може влізти в ту дірку, ледве туди запхався. Ну він би не заліз. Але зробили ми це, і квартира буде здаватись. Дуже хороша ціна. Дуже хороша ціна. Перший поверх, прямо на зупинці, з будинку виходиш на зупинку Сітрейна. Не пам'ятаю, по-моєму, 1500. Дуже дешево. От такі от справи. Скоро здасться. Зараз попитаю по знайомим, комусь піде. От, далі, далі. Та що? Все, прийшов додому, зробив, ну, лист написав, так його ще не відправив, він поставив, треба буде на пошту сходити. Я думав сходити сьогодні на пошту, але не цей. Не вийшло мені, бо робив ту вентиляцію. От такі от справи. Добре, йду я в душ, може ще щось поїм.
Маю варенички. Так пити хотів капець, добре, що Кока-Кола є. О, вчора я загрузив, завантажив вночі не те відео. Я записав, а в мене однакові футболки, і воно мені не то відео підтягнуло на YouTube. Я вже не перевіряв, пізно було. Добре, що коментатори мені написали. Так, то ми вже бачили, повтор. Я сьогодні записав на то, що треба. Переробив, так що можна дивитися. Все, гарного дня, па-па.